Вітаю, друзі! Сьогодні буду ділитися з вами дуже смачним сімейним рецептом приготування картопляних пиріжків. Все як завжди легко, просто, дуже швидко і смачно. Мама мене навчила їх готувати ще з дитинства, а сьогодні я хочу поділитися цим рецептом з вами. Розпочинаємо з того, що, звичайно, потрібно підготувати картоплю, яку я очищаю та відварюю до готовності. Обов'язково її потрібно посолити. Ну а поки буде варитися картопля, з якої я приготую основу тіста, ми зробимо начинку. Сьогодні в мене будуть пиріжки з двома начинками, і перше це капуста. Капусту я використовую квашену, яку заквасила разом з вами. Рецепт був на моїй сторінці, але якщо цікаво, посилання залишу в описі під цим відео. Це капуста квашена на меду. Вона прекрасно зберігається, хрумка і дуже-дуже смачна. Викладаю в каструльку, промиваю її, заливаю водою і доводжу до кипіння. З моменту, коли капуста закипіла, я її проварюю десь дві-три хвилини, не довше. А паралельно тим часом я роблю засмажку, обсмажую цибульку на невеликій кількості олії до золотистого кольору та моркву. Стіджую воду з капусти і вже тоді її додаю в засмажку. Завдяки тому, що ми проварили капусту, виходить, по-перше, лишня кислота, хоча я вам скажу, що ця капуста в міру кисла. І вона тоді м'якша, інакше вона трошки не, не тієї консистенції. Саме за цим рецептом у мене в родині завжди готується капуста, начинка для пиріжків. От коли я вже готую свіжу капусту, там вже трішки інший варіант. Також я люблю робити навпіл начинку із квашеної та свіжої капусти. Сьогодні ось такий варіант. Я ще трішки підсолила, бо мені не вистачало солі в начинці, та додала перчику. Поки я підготувала капусту, то вже й картопля встигла зваритися, я її стіджую повністю всю водичку та гарно її потовчу, щоб не було грудочок. Також можна зробити такі пиріжки, відварити картоплю у лушпинні, охолодити, а тоді перепустити це все через м'ясорубку. Але мені здається, це стільки клопоту, так набагато простіше. Поки все холоне, я готую другу начинку. Подрібнюю цибульку і обсмажу на невеликій кількості олії або вершкового масла. Також дрібненько я нарізаю печериці і додаю до цибульки, яка вже встигла підзолотитися. Обсмажую декілька хвилин. Далі я заправляю за смаком, додаю тільки сіль і перець, тому що гриби не потребують більше ніяких спецій.
Охолоджую і далі будемо замішувати тісто. Як ви бачите, картопля вже в мене встигла схолонути. Я її викладаю в миску, в якій буду це все замішувати, і гарно переминаю. Додаю сюди яйця. У мене порція досить велика. Звичайно, ви можете зробити в два, а то навіть в три рази менше, якщо у вас невелика родина. Але ці пиріжки смакують на наступний день та навіть два-три дні, коли вони стоять в холодильнику, а потім ви підігріваєте, вони залишаються досить ніжними. Начинка може бути будь-якою. У мене дітки дуже люблять сосискою, або я також роблю консервацію, такий паштет у нас завжди є. Я відкриваю його і можна зробити з паштетом. Але сьогодні ось так. Додала яйця, це все гарно між собою перемішила. І тепер борошно. Я вам скажу чесно, в мене всі пропорції на око, але в описі під цим відео я написала пропорцію, на яку ми завжди орієнтувалися, яку мені мама давала, з якої я навчилася готувати такі пиріжки. Коли ви замішите тісто, у вас воно буде липнути до рук. Це нормально, це і є картопляне тісто. Я не додаю сюди ні дріжджі, ні соду, нічого. Хоча в мене є ще також дуже смачний рецепт приготування таких пиріжків на картопляному тісті з дріжджами. Теж дуже смачно, незвично і цікаво виходить. Присипаю робочу поверхню ще борошном і ось так тісто ще, знаєте, воно має відчуватися в руках, липнути, але в той же час залишатися таким вже бути податливим, не геть таким тягучим. Воно має бути таким, з якого буде легко зліпити пиріжок. Я формую ось таку ковбаску і відразу роблю заготовки на пиріжки. Сьогодні у мене пиріжки досить великі, такі справжні зрази будуть, тому що я люблю дуже багато начинки, а щоб додати багато начинки в пиріжок, потрібно, щоб було багато тіста, щоб можна було сформувати сам пиріжок. Ось таким чином формувати пиріжки для мене найлегше. Нарізаю необхідні шматочки, обвалюю в борошні, щоб вони не прилипнули до робочої поверхні. І все, далі будемо формувати пиріжки. Я ліплю ці пиріжки як вареник, а тоді вже руками формую форму на робочій поверхні. Вони досить красивої форми, виходять всі майже однаковенькі. Але, звичайно, якщо вам потрібні вони ідеальні, можете тісто, кульки поважити собі, і тоді вже ваші пиріжечки всі будуть один в один. Але я так не заморочуюсь, адже готую для своїх рідних. Це на обід такий смачний перекус. Я вам скажу, що ми їли два дні і були задоволені. Зварили собі бульончику і підігріли пиріжки, і смакота. Один раз повозилися і на декілька днів є такий смачний перекус. У мене вже залишилось небагато тіста, я вже починаю розігрівати олію на сковорідках, щоб почати смажити, а тим часом доліплю решту пиріжків з грибами. Це зручно наліпити відразу всі пиріжки, а тільки тоді смажити, адже коли ти сам їх формуєш, потім смажиш трошки важко. Обсмажую на гарно розігрітій сковорідці з досить великої кількості олії. Але якщо ви вгадаєте з борошном, повірте, ваші пиріжки втягувати в себе лишню олію точно не будуть. Обсмажую відразу на великому вогні, потім менше середнього, щоб вони просмажились, адже вони досить великі, а тісто може залишатися всередині сирим. Тому тут уже вогонь контролюйте і будьте уважні. Все знімаю на паперовий рушничок, лишня олія на ньому залишиться. Складаю в такий глиняний посуд. Цей посуд досить довго зберігає температуру Пиріжків, вони будуть довго залишатися теплими, ніжними і дуже-дуже смачними. Ось такий, друзі, у мене сьогодні був для вас легкий, простий, дуже смачний рецепт приготування справжньої сільської кухні, як то кажуть. Я сподіваюся, що я вас надихнула, ви також приготуєте такі пиріжки, порадуєте себе та своїх близьких. Готуйте, до нових зустрічей, нехай у вас все буде добре. І не забувайте підписуватись на мою сторіночку, щоб отримувати сповіщення про нові відеорецепти.